Привіт, Нікіта. Розкажи, будь ласка, про себе трохи, як ти взагалі потрапив до клініки Адомед?
Мене звати Микита, і раніше в мене була проблема з наркотичною залежністю, з якою я благополучно впорався завдяки клініці Адомед. І це, якщо дуже коротко, це моя історія, що саме тебе цікавить?
Мене цікавить, який взагалі крок тебе підштовхнув на те, щоб піти працювати до клініки, займатися саме тим, щоб допомагати залежним?
Коли я лікувався від наркотичної залежності в реабілітаційному центрі від наркологічної клініки Адомед, я зрозумів, що я можу передавати свій досвід в одужанні іншим людям, щоб вони не стикалися з такою помилкою, з якою стикався я під час своїх спроб одужати. Тому я вибрав для себе цю специфіку діяльності і почав у цьому розвиватися. Тому що, в принципі, десь на шляху становлення власної духовності я зрозумів, що немає нічого більш цінного, аніж допомагати іншим людям. Тому що, в принципі, специфіка наркології, наркоманії, алкоголізму така, що дуже рідко люди визнають проблему, яка є наявною у них, і її заперечують. Тому Так.
Вибач, що я тебе перебиваю, а підкажи, будь ласка, ти наркоманія, алкоголізм – це хвороба взагалі? Чому це вважається хворобою?
Так, це хвороба, яка є рецидивуючою, яка є прогресуючою, якщо її не лікувати, яка є смертельною 100% випадків, якщо її не лікувати. Але можливо війти в стан ремісії, і якісна тверезість для мене це не тільки про обмеження себе від вживання, це взагалі про саморозвиток, тобто постійна мотивація для того, щоб зростати духовно, емоційно.
Тобто недостатньо просто там перестати вживати або перестати пити.
Ні, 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 ні. Ще раз повторюсь, для мене тверезість – це, по-перше, це свідоме відмовлення від вживання психоактивних речовин, друге – це відмовлення від компульсивних моделей поведінки, і третє – це, скажімо так, заточка на саморозвиток.
Компульсивні моделі поведінки. Розкажи трошки, що це таке.
Компульсивна модель поведінки – це, умовно кажучи, коли ми заміщуємо своє вживання чимось іншим. Це може бути або занадто багато спорту у житті, або занадто багато їжі, переїдання, або компульсивний сон, компульсивні якісь провали в старій моделі поведінки, в старій позиції, які, в принципі, нам задовольняють ті потреби, які ми задовольняли під час вживання. Але це є, по суті, маскування.
Тобто це така собі заміна вживанню, так?
Так.
Ого.
Да.
Добре, а як це відслідковувати от залежному? От як відслідкувати, що, наприклад, я якісь речі роблю компульсивно, а це не норма життя, тобто, що я входжу саме в цей компульсив, про який ти розповідаєш. Як це можна відслідковувати?
Ну, для цього краще за все, щоб був погляд ззовні. Тобто для цього існують реабілітаційні центри.
Мгм.
Можливо, ти чула про NA-групи.
Так, звичайно.
Вони будуються по принципу кола. Тобто люди збираються у колі і обмінюються думками, досвідом, зворотнім зв'язком стосовно поведінки одне одного і так далі. Чому саме коло? Тому що коло, воно не має кутів, і тому ми, будучи в цьому колі, одне одного віддзеркалюємо, даємо можливість побачити себе справжніх і відкрити людям іншим очі на те, які вони є насправді, підсвітити їм якісь речі, які, можливо, вони самі за собою не помічають.
Мгм. Тобто таким чином я можу почути думку інших про те, що ось я там роблю правильно або неправильно, впадаю в якісь там стани, про ті, які ти тільки що розповідав.
Так.
І я зрозуміла. А ще в мене таке питання. Як ти думаєш, які якості в людині найважливіші для того, щоб працювати взагалі от з залежними, їм допомагати? Якими якостями має обладати?
Я думаю, в принципі, ті якості, які прививаються під час проходження реабілітації. Перше – чесність. Починаємо ми з чесності перед собою, перед іншим. Ми не викривлюємо правду, ми не скриваємо щось, ми кажемо відверто, що є в нас самих і що ми думаємо про інших.
А цьому навчають? Тобто навчають бути чесним?
Знаєш, це навичка, я вважаю, тому що під час активного вживання у мене і у інших людей вживаючих ця навичка дуже деградувала. Тому да, чесність себе в собі виробляти як навичку – це перша духовна якість, яка потрібна для того, щоб працювати з людьми. Друга – це неупередженість. Тобто, знаєш, дуже часто стикався з ситуацією при роботі з залежними людьми, що, наприклад, приходить чоловік на реабілітацію, наприклад, алкоголік, да?
Так.
Залежний від алкоголю. І приходить, наприклад, якась там дівчинка, яка вжила наркотик, можливо, там років 15-16, і цей чоловік, він взагалі не слухає, що вона каже, під призмою того, що вона маленька, вона недосвідчена, що вона може порадити йому, дорослому чоловіку.
Чому?
І це в корні неправильна позиція, тому що будь-яка людина насправді може підсвітити ті кути і ті тіньові сторони свідомості і підсвідомості, про які ти навіть не думав. Тому у виздоровленні дуже важливо, вибач, дуже важливо бути неупередженим, тому що якісну інформацію, яка може бути влучною, можна здобути де завгодно від будь-якої людини.
Тобто, так.
Це перше. І другий це момент, що, в принципі, коли людина каже якісь речі, навіть якщо вони, може, не на 100% співвідносяться з реальністю, але все ж таки людина з чимось це говорить, що ж її тригерить це сказати, тобто за щось вона все ж таки цепляється. Дуже важливо в цей момент проаналізувати, за що саме її спонукало це сказати, дати таку зворотній зв'язок і так подумати. Тому неупередженість – це важливо. І третій Третя духовна якість – це готовність діяти. Тобто, якщо ми просто кажемо про залежність, типу теоретизуємо або просто займаємось психологом на рівні поспілкуватися, то, як на мене, це може бути не дуже ефективно. Тому дуже треба підходити до цього комплексно і бути готовим діяти, бути готовим змінюватись, трансформувати себе. Це дуже важливо. Це прямо три таких кита, на яких стоїть світ в одужанні від залежності.
Ну, от в мене було питання про якості, так, якими якостями має обладати така людина. А от ти розповідав про те, що будь-яка людина може, по суті, допомогти будь-якій. Тобто неважливо, скільки тобі років, чим ти займалася або займався, так, я правильно розумію?
Мгм. Да.
Тобто будь-хто, хто буде мати такі якості, як ти описав, може допомагати залежним людям, правильно?
Маєш сенс, але, на мою думку, ніхто не зрозуміє іншу залежну людину, яка знаходиться в фазі активного вживання, окрім іншої залежної людини, яка знаходиться у ремісії і вже не вживає, і пройшла цей шлях, шлях цієї трансформації.
Мгм. А чому?
Тому що тверезі не можуть зрозуміти, що таке тяга, що таке ейфорична пам'ять, що таке компульсив. Людина, яка не вживає, не може зрозуміти, які процеси задіяні у залежної людини. Тому це дуже важливо.
Ну, але ж я можу там вивчити це, я не знаю, вибач, що тебе перебила, я можу там взяти, не знаю, там обкластися книжками, умовно, і вивчити так всю цю інформацію, там, що таке тяга, як ти розповідаєш.
І по-друге, да.
Тобто, якщо я це там вивчу, наприклад, там я незалежна людина, от просто собі, мені це цікаво, то зможу я допомогти чи не так?
Я зрозумів твоє питання, дивись, а от ти дівчина.
Так.
Скажи, будь ласка, в тебе є діти?
Так. Ну, є, так.
Ти до того, як народити дитину, ти читала про те, як виховувати дитину?
Та ні.
Добре, а от уяви таку ситуацію. Ти прочитала все, як виховати дитину, але ти цим виховала дитину?
Мгм. Ні.
Ні. Ти все здобуваєш на власному досвіді, тому і на власному досвіді набагато краще, коли з залежними працюють ті люди, які самі пройшли ці етапи і саме одужали, знаходяться у ремісії.
Ну, так.
А по-друге, це укріплює тверезість самої людини, яка знаходиться у ремісії, тому що...
Цікаво.
Так. Тому що таким чином вона дивиться, якою вона була на той момент збоку. Тому що коли, наприклад, людина заїжджає до реабілітаційного центру, частіше за все це якісь заперечення, там, в мене немає проблеми, я не розумію, навіщо мені одужувати, я не бачу мотивації, і вона не бачить нічого вище, аніж цей ракурс зору.
Мгм.
Але коли людина вже пройшла якийсь певний шлях і потім дивиться з іншої позиції на таку поведінку, вона така, ага, я себе поводив так, і це задіє ще більше нейронних зв'язків і можливості побачити, що це є насправді більш об'єктивно.
Мгм. Тобто це може навіть мотивувати людину, та людина, яка, наприклад, знаходиться в ремісії, я так розумію, вона там дивиться на інших, так, які тільки починають свій шлях, і це її мотивує, я так розумію.
Получається, знаєш, що тут люди з різним сроком тверезості мотивують таким одним Один одного, да.
Один одного, тобто, так?
Тому що виходить, що людина, яка прийшла, вона може бути зневірена в собі, в неї бути розруха у житті, вона думає, боже, як я можу взагалі бути тверезим?
Нічого собі. Мгм.
Ну, як? Я не вірю в таке життя. І вона просто бачить перед собою, наприклад, консультанта з хімічної залежності, який тверезий вже більше тих років, і в неї закрадеться думка, що, блін, він може, я теж зможу, тому що людина покаже своїм прикладом, своїми якостями, своїм відношенням до життя, своїми зміненими цінностями. Коли ми всі залежні люди приходимо до реабілітаційного центру або наркологічної клініки, ми всі приходимо, грубо кажучи, розбитого корита. В нас немає цінностей, в нас немає стабільності, в нас є тільки хаос і тільки розруха. Тому дуже важливо в цей момент отримати підтримку, але підтримку не просто теоретично, я тебе розумію, я тебе співчуваю, а саме практично, що робити і чому ти мене підтримуєш, невже ти проходив те саме, що і я? Це дуже зближає і дуже дає віру на те, що дійсно щось можна змінити.
Мгм. Ну, і я так розумію, що коли люди бачать там людину, яка вже з цим якось справляється, правильно, то вона від такої людини більш сприймає інформацію. Ну, тобто, якщо людина не знаходиться в ремісії, а просто почне розповідати там якусь інформацію, як потрібно діяти, що робити, то не буде ж така інформація заходити тим, хто тільки там починає, хто тільки хоче там справитися з залежністю.
Трохи не зрозумів питання, трохи відлетів. Повтори, будь ласка.
Ну, дивись, питання таке. Я так розумію, що інформація від людини, яка вже знаходиться в ремісії, заходить більше. От я там бачу, ага, в нього
Бо своїм прикладом, бо це не просто теорія, а це вже загоєна практика.
так, так, я про це.
Да, звичайно, звичайно. Тому що людина бачить, що це не просто теорія, тому що, розумієш, коли людина залежна і приходить, як я сказав, у розбитого корита, то в неї дуже іскажене взагалі враження про те, як їй діяти, чи можуть їй допомогти.
Мгм.
Вона може не вірити не тільки в себе, але й людям навколо. Але коли вона на власні очі бачить, що це працює, що програма працює, що зміни відбуваються, що зміни можливі, то набагато простіше довіритися і повірити, що ти взагалі це сам можеш зробити.
Слухай, ти тільки що мене наштовхнув на таке питання, а от ти не пам'ятаєш, коли ти починав, скажімо так, цей шлях, ти не пам'ятаєш свої думки, що тобі було таке не знаю, найстрашніше, тобто, що ти собі думав там, наприклад, можливо, щось не вийде.
Тому це прям основа. Я можу тобі сказати, що було найважчим. Найважчим мені було прийняти те, що я залежний, в контексті того, що, як мені здавалося, моя залежність, моя хвороба відрізняється від інших.
От що було найважче?
Коли я потрапив на свій перший реабілітаційний центр, так, да, тобто відсутність цього принципу.
Упередженість, так, оця?
Коли я потрапив на свій перший центр, то Я був в оточенні таких людей, які, мені здається, мене не розуміють, попри те, що в нас спільна проблема, тому що це були якісь трошечки маргінальні люди, або люди, які там сиділи в тюрмі, або ще щось.
Мгм.
І мені здавалося, що я від них відрізняюся, тому що от вони там, наприклад, там кололи, там, наприклад, там опіоїдні наркотики, а я всього лиш там покурював травку або там вживав стимулятори на техновечірках. Тобто мені здавалося, що це щось з різних планет, з різних історій. І це заважало мені відкритися, довіритися і от
Сприймати інформацію від таких людей.
так, делегувати на процес сам от своє життя і свою хворобу. Тобто я тримався все одно за свої принципи, за свої якісь упередження, за свої стереотипи того, як має виглядати, наприклад, наркоман, і що є наркоман, що є не наркоман, що є норма, що є не норма. Тому тут важко сказати, це було і заперечення, і я був у дуже юному віці.
А от страхи, вибач, що тебе переб'ю, бо от в мене більше питання, я хотіла направити на те, які, типу, страхи в тебе були вже опинитися в тверезості.
Да.
Чи були в тебе взагалі страхи? Чи ти такий: ні, я хочу бути тверезим, я знаю, що в мене там все буде в тій тверезості круто. Чи щось було страшно, що, наприклад,
В мене не було страху опинитися тверезим, в мене було таке упередження, що на тверезу я не зможу відпочивати і відчувати себе настільки впевнено і легко, як це було у період мого вживання, коли, як я сказав, я відпочивав на вечірках.
Тобто ти сприймав там вживання як відпочинок?
Так, як відпочинок і певний момент соціалізації, яка закривала мої внутрішні потреби в соціалізації, в закриття потреби там во вниманні там і так далі. Да.
Угу. Я зрозуміла. А тоді розкажи, от ти кажеш, ти сприймав так як відпочинок, вживання. А яким чином взагалі тоді навчитися відпочивати по-іншому? Ну, от якщо ти звик так, ти вчився по-іншому?
Слухай, вчився і зараз вчу і цьому інших людей.
<laughs>
Да. Якщо нас будуть дивитися зараз хтось з батьків наших клієнтів, то я діджей, я проводжу тверезі дискотеки на нашому тренінг-центрі LIFE RESET.
Нормально. Ну, розкажи про це. Ого, прям дискотеки?
Да. Прям дискотеку, прям справжні технорейви з музикою гучною, з солодощами, кавою, тобто повністю тверезі, з дим-машиною, з лазерами.
Тільки хотіла спитати, що там може і дим є.
Да. Дим, лазери, так, да, дуже гучна дискотека, в принципі, нічим не відрізняється від справжніх технодискотек, які існують десь в Берліні або в серці Києва на Подолі, але за винятком того, що всі тверезі. Це от умовне Дуже важливе правило це для мене проводити, тому що, по-перше, це займає мене в мою ніж, тому що я творча людина, але це дає мені можливість передати людям те, що вони дійсно можуть відпочивати тверезо, вони можуть цьому радіти, і танці не дорівнює наркотики, музика не дорівнює наркотики, справжній відпочинок, легке спілкування не дорівнює випивка і так далі.
Так.
Тобто моя задача це донести, і, в принципі, це виходить.
Ну ж багато хто дійсно навіть танцювати там без алкоголю, умовно, навіть, ну, там, не кажу там про наркотики, без алкоголю ж можуть люди там розслабитись, потанцювати.
Ну, я тобі хочу сказати, або я так дію на людей, або все ж таки я вірю, що колективна підсвідомість працює дуже добре, ну, в плані еволюціонує. Я про те, що в принципі на наших дискотеках на центрі 80% танцюють. І це правда.
Танцюють.
Да, танцюють, відриваються, танцюють.
Тверезі танцюють.
І потім, коли я запитував в них зворотній зв'язок про те, як їм дискотека, вони кажуть: "Вау, ми не очікували, що ми можемо танцювати на тверезо, радіти".
Мгм. А що, так можна було, так?
А так можна було, да, так можна було, просто у нас дуже сильна є з наркотиками не так, бо алкоголь, таки, наркотики це нелегально, а з алкоголем в нас є така сильна політика взагалі в соціумі, в ментальності нашій, що так як це легально, так як там вживали.
Романтизовано трошки.
Да, що це вживали наші батьки на святах, на день народження, на там Новий рік, то це типу окей, і відпочивати з алкоголем це окей.
Це норм.
Да, це норм. Насправді це не норм, тому що маємо дуже великі наслідки для здоров'я і повну втрату контролю розруху в життю.
Так.
Але я ж кажу, такі от івенти, які ми проводимо на центрі, вони показують, що відпочивати на тверезу можна, і відпочивати на тверезу це круто.
Мгм. Дискотека. А які ще, от як взагалі можна ще собі так організовувати відпочинок? От як, наприклад, я не знаю, можеш там на собі навести приклади, як ти там до цього не вмів, типу, от, о, прикольно, розкажи, що ти до цього не, от що ти вживанні, там, коли ти знаходився в вживанні, що ти не робив і що ти робиш такого нового для себе зараз?
А саме в фазі відпочинку, в цьому аспекті?
Так, ну, можеш не тільки в фазі відпочинку.
Добре. Ну, якщо кажемо про перше, що мені спало на думку, що ми кажемо про почуття, відчуття, то це я дуже багато моментів вчуся перепроживати на тверезо.
Так.
Спочатку це давалося достатньо складно, тому що були суперечливі емоції і почуття у вигляді гордині, у вигляді якихось образ, у вигляді якогось несприйняття. Але потім, коли ти на тверезо вчишся це все виробляти, в собі пропрацьовувати, в тебе з'являються нові нейронні зв'язки і нові способи вирішувати ситуацію, то з роками, з місяцями, з тижнями стає дедалі легше.
А в плані відпочинку, по-перше, у мене зараз дуже великий акцент стоїть в житті на духовності, на розвитку духовності.
Я вибачаюсь, можеш так в двох-трьох словах розказати, що таке духовність, бо може хтось не розуміє там, чи...
Да.
Ну, і в кожного ж це своє поняття, що таке духовність, тому розкажи так.
Так, так. Ми часто зрівнюю слово духовність зі словом Бог, і в принципі воно і має сенс, але я більше підходжу до духовності як до принципів, які застосовую по відношенню до свого життя, до себе, так і по відношенню до інших.
Мгм.
Тобто там возлюби ближнього як самого себя, принцип взаємоповаги, взаємодопомоги, творчого якогось мислення критичного.
Мгм.
Тобто все це для мене, в принципі, про духовність, і це є дуже важливий для мене аспект наразі. А що стосується відпочинку, я в минулому хореограф взагалі, і в мене все життя була мрія записувати власні пісні, робити музику. В принципі, зараз в мене є ця можливість це робити, я це роблю от у тверезості.
Мгм.
Да.
Тобто, ах, добре. А ну все одно ти займаєшся тим самим, чим ти займався і в вживанні, правильно я розумію?
Що ти маєш на увазі?
Але вже якось по-іншому.
Що ти маєш на увазі?
Ну, тобто я маю на увазі от саме там відпочинок, так само, як ти відпочивав, в принципі, там ти кажеш, ну ти займався там хореограф, займався музикою, там діджеїнгом, наприклад. Ти те саме робиш, але тільки вже вчишся це робити на тверезо?
По-перше, так, але воно стало більш комплексним і воно стало більш глибоким в розумінні взагалі того, навіщо я це роблю, що я роблю, до чого це мене має призвести, до чого це має призвести інших людей, дотичних до мене у моїй діяльності і так далі.
Мгм. Навіщо ти це робиш, да? Ага. Мгм. Ага, вже не просто развлікуха, а має якийсь, типу, вже в цьому є сенс.
Ну да, воно стає більш змістовним, тому що, в принципі, вживання — це про що? Це про таку величезну ілюзію, яка проявляється у всіх сферах твого життя, яка просто іскажає абсолютно все, і, в принципі, вони...
Тобто ти адекватно не сприймаєш своє життя взагалі, так?
Ну, ти думаєш, що ти сприймаєш адекватно життя, але ну, зараз, от, маючи вже 2,5 роки тверезості, я розумію, що це неадекватно сприйняття життя.
Як ілюзія. Мгм. Мгм.
Да.
Слухай, а ти казав там, мене зачепило трошки, ти казав там з місяцями, роками, там, тижнями, там, тверезості.
Тижнями. Да.
Тобто, ну, от немає цьому кінця, от немає такого, що я, типу, от, там позбавився від всієї залежності і всьо. Типу.
Дивись, ми повернемося, я зрозумів питання, повернемося до першої формули, яку ми виявили, що таке тверезість.
Мгм. Мгм.
Перша – це свідома відмова від вживання ПАР, психоактивних речовин. Друге – це свідоме відмовлення від компульсивних моделей поведінки. І третє – це саморозвиток.
Мгм.
Це постійно розвиватися.
Постійно.
А розвиватися, розумієш, Це з одного боку вихід з зони комфорту, а з іншого боку, це принцип не насилля над собою, але в принципі просто усвідомлення, що треба рухатись далі, що треба зростати, шукати сенси, відтворювати і реалізовувати ці сенси. Тому так, на проходженні реабілітації нічого не закінчується. Треба працювати над собою. Я культивую принцип ненасилля, тобто, що це вихід з зони комфорту, да, він десь трансформаційний, десь, можливо, болючий, але це не означає, що ми повинні, як білка в колесі, щось робити, бо просто воно треба робити. Ми маємо цим горіти. Тому, перш за все, от що дають люди, які, в принципі, своїм прикладом показують роками тверезості.
Мгм. Вогник оцей запалюють, так?
Так, вони просто світ своїм цим вогником діляться з іншими людьми. Да.
Мгм. Я зрозуміла.